Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом просто ідеального тіста на вареники і пельмені. Хочу сказати, що я перепробувала дуже багато різних рецептів, але цей, як на мій погляд, просто один із найкращих. Він просто ідеальний. Ну що ж, давайте готувати. Беремо три стакани просіяної муки. Додаємо чайну ложку солі і все добре перемішуємо. Потім посередині робимо ось таке заглиблення і виливаємо сюди чашку кип'ятку двісті мілілітрів. Добре все перемішуємо, мішаємо до того часу, поки мука трошки охолоне. Ось так. Вихолонуло трошки. Дальше робимо заглиблення теж і додаємо сюди три столові ложки олії, одне яйце і теж добре перемішуємо. Спочатку перемішуємо яйце з олією, а потім перемішуємо з мукою. Ось так. Вимішуємо спочатку ложкою, ось так, а потім уже замішуємо рукою. Якщо ви бачите, що муки недостатньо, можна трошки додати, щоб не сильно липло до рук. Ось так. Буквально кілька хвилин вимісили, і в нас виходить ось таке тісто. Дуже м'яке, ніжне, податливе, дуже добре з ним працювати. двадцять хвилин воно стоїть, відпочиває, а потім уже можна розкачувати і ліпити вареники чи пельмені. Тісто дуже добре розкачується, дуже легко, не рветься і просто одне задоволення з ним працювати. Готуйте і насолоджуйтесь. Смачного всім!